Доброго дня. Будемо ліпити варенички. Куди тут не пойму дивитися в камеру. <laughs> За своїм одним штативом. Беремо кефір, пише чотириста двадцять мілілітрів. чотириста двадцять грам. Не знаю. Я так розумію, треба дивитись туди, да? По привичці дивлюся туди. А сюди, бо буде виглядати як дебіл, да? <laughs> Не пойми, куди дивитися. Взяла кефірчик. Беру соду. Взагалі планується зробити ліниві вареники. Але дуже вагаюся між лінивими варениками і звичайними. Не знаю, що вибрати. Беру чайну ложечку соди. Кефірчик, так гарненько. Поколачую. Ну, трохи розколотити, знаєте, та його. Щоб пошумувало. Беру творожок. Краянка пише. Напівжирний. Не знаю, який то буде, але якийсь буде. Немає в мене особого там вибору по творожкам. Творожок та й творожок. Не балований. Жирний, не жирний. То дієта, то ще щось. Нема в мене такого. Вибрав, взяла якийсь сподобався і пішла. Творога взяла чотириста грам. Розминаю творог, знаєте, щоб він трохи податливіший був. Та хай в теплі трохи постоїть, бо він у мене в холодильнику стояв. Хай трохи, щоб нагріється, щоб він трохи розминався ліпше. Солю трошечки. Щепоточку солі. Цукор. Додаю столову ложечку цукру, багато цукру не додаю, бо я потім їх присипаю цукровою пудрою, люблю масличком полити. Сода шумує. Показую, дивіться прямо, яке вона. Як пена зробилася. Як, не знаю, як вам показати. Як гоголь-моголь.
Висипаю в мисочку творог. Туди до кефіра додаю творожок. Хай собі розкиса потихеньку. Взагалі-то додаю сюди ще яєчка. Яєчко одне. Але сьогодні використала на шарлотку всі яйця, більше не купила, поэтому яєчка тут не буде сьогодні. Але купую тут муку таку, Бася, тортова екстра. Тільки такою користуюся, іншої не признаю. Не знаю, якось були, брали, брала і не сподобалися такі, така ситуація, знаєте, мука має бути мукою. Ця Бася мені дуже сильно подобається, поэтому купую тільки Басю на даний момент. Насипаю мукички в ситочку, бо просіваю його, щоб тебе браслетик зняти, <laughs> як я буду вимішувати, незручно з ним. Гарно шумить сода, творожок трохи під той, і туди прямо всередину мукичку маслаємо. Таке в мене ситочко, подобається мені воно, зручно з ним, все в порядку. І замішуємо тістечко. Спочатку ложкою, ну, поки не, не буде вже важко. А потім вимісюємо руками. Але теж не, за, не забиваємо його дуже сильно мукою, знаєте, щоб воно було таке легенько-м'якеньке. Поняли? Щоб потім не було одне тісто, знаєте, щоб чувствувалося, що там місило. Замісила тісто. Дивіться, як то виглядає. До руки ще цепляється і треба трохи вимісювати його. Так, щоб змотати колбаску. Тільки не забивайте його мукою, бо буде тоді не очень. Получилася у нас така колбаска. Бачите? Зараз будемо потихеньку формувати наші ліниві вареники. Угу. Отак от він, значить, понятно? Работає на мене цей чехол. Ой, чехол. Та дай спокій.
Опа! Нерви мені делає, бачите? Мій суперштатив. Роблю я їх на пару в глибокій сковородці. Включаю сковородочку. Наливаю в неї водички. Зараз покажу, яка в мене пароварка. Хай водичка гріється. Ну і маю таку пароварочку. Та-дань! Ставлю то все дело на ножки в сковородку, водичку, накриваю кришечкою, і все работает. З приводу їхньої форми я крепко не заморачуюся, не переймаюся цим. Повідрізала по колбаски по чуть-чуть, поробила їх у формі, як сирнички робите, знаєте, покрутили, прихльопали, покрутили, прихльопали. Роблю їх такої форми. Крепко там нічого не видумую. Вообще, взагалі вони такі нерівні мають бути якби. Ніхто не заморачується з приводу форм. І я теж саме є. Обов'язково трошки змащую олійкою цю сітку пароварку. Бо тоді не пристає, не так, все рівно, я не знаю, пристає потихеньку таке, потім кусками воно, коротше, і відмивати його важче, і тоді ж вони форми, форму тіряють, втрачають свою. А так змастила собі легенько олійкою, воно потім навіть не відчувається, та олійка. Отак це виглядає. Де там воно є? Тут, не? Бачите? Отакі вони. Отак от тут воно виглядає. І отакі вони тут. Водичка закипіла, положили їх і накрили кришечкою. Якось так. Розтоплюю шматочок масла в мікроволновці, бо люблю розтопленим маслом їх поливати. І, і цукровою пудрою присипаю тоді, так не дуже, звісно, ну, щоб солоденьке було, і тоді ням-ням-ням. Дивіться, як то все відбувається. Дивіться, які царі там лежать.
Ах, блін. Дегустуємо. Бачите, як то виглядає. Гарненьке всередині. Творожок прям видно, прям кусочки творожка видно. М. Це супер. Рекомендую. Дивлюся, хтось нікуди. Підписуємося, якщо що.